В цьому році в Софіївському районі створений е, професійний ліцей. Який е, стан справ е, з фізичної культури та спорту в ліцеї?
Наш ліцей е, постійно приймає участь як в районних, так і обласних змаганнях. Працюють спортивні секції. Це в першу чергу е, настільний теніс, гирьовий спорт, легка атлетика, шахи. Е, Ну, також е, приймаємо участь. е, Ой, блін. Працюємо е, з Софіївською ДЮСШ. Е, Це займаються наші діти е, пауерліфтингом, армспортом, е, футболом.
Е, А як проходить ваша е, співпраця із е, районними організаціями, з ДЮСШ, з Федерацією важкої атлетики, з іншими е, організаціями?
Е, У нас е, налагоджена робота е, з ДЮСШ Софіївською. Е, В частності, проводяться зана- заняття е, по армспорту, по пауерліфтингу. Е, Також наші учні відвідують секції по футболу.
Е, Хотів би знати таке питання, як е, проходить е, змагання е, в обласному масштабі е, серед е, професійних ліцеїв?
Команда нашого професійного ліцею е, кожен рік приймає участь в обласній спартакіаді і, спартакіаді і має досить високі результати. Приймаємо участь з легкої атлетики е, в змаганнях, настільного тенісу, гирьового спорту, шахів, волейболу, баскетболу, футзалу.
Місця, які займають ваші спортсмени в обласній спартакіаді?
В більшості, з більшості видів спорту ми займаємо призові міста. Е, Так, е, найбільш у нас популяризоване це гирьовий спорт, е, настільний теніс, шахи, легка атлетика. Це у нас е, практично кожен рік ми займаємо е, призові місця, виходимо в фінал області. Е, Останні два роки е, ми займали четверте, область, е, четверте місце в області по загальному підсумку спартакіади області. В цьому році ще пі- підво- підсумки не підводилися, які там е, результати, поки невідомо.
А як проходить ваша співпраця із е, школами району?
Допомагають нам у школі, в нашій роботі це Софіївська середня школа номер один, директор Тирбариба Рима Олексіївна. Також Вишневська школа, директор Недоруба Валентина Іванівна. У нас на базі Вишневської школи проводилися в цьому році тренувальні навчання з волейболу.
А в яких е, змаганнях в районі ви приймали участь?
До цього року нас на змагання районні е, змагання нас не допускали, не приглашали і не допускали. В зв'язку з чим це мені не зрозуміло. Діти, які у нас учаться, це діти із шкіл приходять до нас. Цей же самий вік, але нас до змагань не приглашають і не допускають. В цьому році ми прийшли по своїй ініціативі на змагання з волейболу, дівчата, і зайняли четверте місце. А більш в районних змаганнях ми тільки дружні зустрічі, більше нічого. Також ми сумісно з Федерацією важкої атлетики району, голова Федерації Круглик Віктор Олексійович, сумісно проводимо постійно змагання з армреслінгу чи роботи.
Чи допомагає вам е, адміністрація ліцея в вашій роботі з фізичної культури і спорту?
Да, директор ліцею Шевцов Іван Іванович, також бувший спортсмен, держить фізичне виховання під особистим контролем. На всі змагання нам виділяється транспорт, матеріальну базу, як можемо, ми укріплюємо, закупляються інвентар, м'ячі, все, що необхідно для занять фізичним вихованням. На цей рік у нас заплановано використати десять процентів від позабюджетних надходжень на розвиток матеріальної бази.
А кого ви можете виділити як кращих спортсменів вашого закладу?
Ну, перш за все, це представники настільного тенісу Цушка Світлана і Пашковська Алла. Вони випускниці цього року. Вони в В прошлому навчальному році вибороли е, право е, брати участь, війшли в збірну області з настільного тенісу, вибороли право е, участі е, во всеукраїнських е, змаганнях, але змагання були відмінені. Також це гирьовики Пазинич Андрій, Гукалов Сергій і Чорний Олексій. Е, Шахісти наші, е, Домрачів Віктор, Гладуш Наталя і Токар Оксана.